ARC Raiders – це один із найгучніших релізів кінця 2025 року, який станом на січень 26-го вже встиг змінити ландшафт жанру Extraction Shooter. ARC Raiders пропонує унікальне поєднання високої напруги, стильного постапокаліпсису та доступність для новачків.
Just whispers.
Спочатку гру анонсували як кооперативний шутер проти роботів, однак розробники змінили курс.
Distant cracks of thunder.
Тепер це PvPvE Extraction Shooter від третьої особи. Це означає, що ти висаджуєшся на карту, збираєш ресурси та борешся з роботами, але водночас можеш зустріти інших гравців, які захочуть тебе вбити та забрати твій лут.
No one paid attention. I wish we did.
Можна грати в соло або в групі до трьох осіб. Графіка та фізика тут на найвищому рівні. Картинка дуже деталізована, з крутим освітленням та атмосферою занедбаного світу. Навіть при топовій графіці гра демонструє стабільну продуктивність. Атмосфера в грі виглядає неймовірно стильно. Це ретро-футуристичний постапокаліпсис. Замість похмурого мілітарі реалізму гра пропонує яскравий, але небезпечний світ. Тут руїни античної архітектури змішуються з футуристичними об'єктами для космічних польотів. Хаб Сперанза – ваша база, де ви торгуєте, крафтите спорядження та спілкуєтесь з іншими гравцями. Роботи ARC – це не просто гарматне м'ясо, вони мають різні типи, від маленьких дронів до гігантських машин, які вимагають тактичного підходу. Дрони-мисливці, гігантські ракетники та королеви змушують грати обережно. Взаємодія в грі з гравцями така. Можна почути вигуки «Don't shoot», разом завалити величезного робота і розійтись, або отримати кулю в спину біля самого ліфта. Високі ставки в грі. Якщо ти вмираєш, ти втрачаєш усе спорядження, яке мав при собі. Є система безкоштовних базових наборів, що дозволяє не боятися повної втрати прогресу після невдалого рейду. На початку 2026 року розробники додали систему Cold Snap – зимові умови, де холод стає окремим ворогом, обмежуючи видимість та змушуючи шукати джерела тепла. Спочатку гру анонсували як free-to-play, але вона вийшла як платний проєкт за $40. Це позитивно вплинуло на якість контенту та зменшило кількість читерів. На Steam гра має дуже позитивні відгуки, розробники активно додають нові карти та розвивають сюжет через квести торговців. Плюси гри ARC Raiders – неймовірний візуальний стиль та звук, гнучка складність, легко почати, важко стати профі. Унікальні механічні вороги з крутим дизайном, повноцінний кросплей, ПК, PS5, Xbox. Мінуси гри.
Перший і дуже великий мінус — це, звичайно, відсутність української мови, деякі баги синхронізації, повільний прогрес на пізніх етапах, страх втратити дороге спорядження. Жанр Extraction Shooter зазвичай досить жорсткий до новачків, але ARC Raiders менш токсичний, ніж конкуренти, та дарує такий самий адреналін. Якщо тобі подобається напружена атмосфера, де кожен крок може бути останнім, і ти цінуєш круту графіку, ця гра саме для тебе. Дякую за перегляд. З вами був Shank.